Нижче міста Штутгарт. 300 кілометрів, більш ніж 300 від своєї оселі в Німеччині. Сьогодні будемо оглядати отакий цікавий автомобіль. Взагалі я в цих місцях завжди рекомендую купувати. Більш-менш коректні продавці. Ще Німеччина тут. Від Штутгарта і до Швейцарії це ще Німеччина. Так, це у нас Seat Alhambra, 2-літровий TDI, з 7 сидінь, шкіра з алькантарою, такий нічого, Сеатик. Це 240 тисяч пробігу машинка має. Новий тюф, беруть її для Німеччини. Така, походу, ще не вбита. По стану сидінь, по стану всіх склопіднімачів, карти водія, по стану керма, педали, ну, всі ці елементи, які відображають зношеність автомобіля, вони виглядають непогано. Хоча 240 пробігу, це у нас 2-літровий дизель, 130 кВт. І ціна отака от, без повернення, 12 750. Але віддають за 12 500. От. То таке. Реклами — це дурниці. Давайте подивимось автомобіль, тому що по телефону було сказано те, що я вже бачу, фото дані. Ось одна іржа, отут десь камінчиком вибилась і така просто посередині. Не біля краю елементу, а посередині. А тут внаслідок, я бачу, удару. Трошки тут було прим'ято. Ось аж сюди під склом фарба тріснула. Машина вся в такому пилку жовтому тому. Ось бачите, отакий наліт. Ну, нічого, подивимось, як є. Вона тут впиралася, тут слід є вирівняний, погано вирівняний. І отут видно теж вирівняне. На бампері теж впиралося. Хоча на бампері знака майже немає.
От. Ну, про вм'ятину я нічого не знав. Говорилося про те, що тут просто так іржа. Я думав, що від камінчика. Ну, давайте будемо дивитися з боків. Нічого не видно на правій стороні. Зараз поміняю ракурс. Під жодними кутами я не бачу ніяких слідів робіт. На капоті теж нічого не бачу. Вибитостей не видно, але є вон одна крапочка. А є, кілька є. Не зразу роздивишся, коли машина в пилку такому. Ось тут раз, два, три, чотири. Ну, але не сказав би, що багато. Трошки є тут посічене пісочком на фарах. Не сильно посічено, дрібниці є. Лобове скло відразу. Так, кузов для CarVertical, кому цікаво. От там не знаю, що там зверху над склом вибито, чи то. А ну потримай, чи там іржа. Це люди, коли є такі дрібні дефекти, вони машини не миють спеціально. Да, тут, дай покажу. Ось над склом. Теж камінчиком десь попало і є така штучка. Там запацали як-небудь, не в колір фарбою. А, отут теж є. А зараз закрию машину, покажу. В збільшеному вигляді. Ось тут теж камінчиком попало і, як бачите, і ржавчина там. Скло не побите ніде. Момент. Десь впиралося дзеркалом. Воно вирівняне, але якщо придивитися, такі горбочки на дзеркалі. Давайте всередині тепер.
Ну, всередині виглядає непогано, не виглядає як зношений автомобіль. Нічого не зализано, не блищить. Ущільнювач не протертий. Ось показано сервіса. Так, сидіння не протерте, але збоку є така тоненька отам тріщина, бачите? Тому що це не шкіра, а шкірозамінник. От. Ну, а так воно не видно, звичайно. Ага, тут видно. Ось тріщина є. Ну, так собі. По сидінню не дуже гарно. Спинка хоча добре виглядає. Зараз подивимося. Пас безпеки. Так, він поблискує, але непогано виглядає. Судячи з керма і з карти дверей водія, то виглядає непогано, але от сидіння, ну, це шкірозамінник такий, неякісний. Рукоятка теж не зализана, нічого. 240 пробігу у нас на щитку, як і в оголошенні. Чи ні? Так, як і в оголошенні. Рівно 240. Давайте далі дивимося. Ах, що ж я відкриваю, воно ж електричне. <laughs> Ну нічого. Тут буває іржа, немає нічого. На дверях всередині теж немає. Тут теж немає. Ззаді, як завжди, стан непоганий. На 4 зони кліма, як бачите. Є шторочки. Стеля не пошкоджена. Так, де у нас кнопочка?
Так, тепер ця сторона. Ось на дверці водія бачу паркувальну вм'ятину невеличку. Ось тут невеличка, але є. Ну, це така вм'ятина, що без проблем ремонтується, витягується без перефарбувань. Ну і цей елемент, дверка бічна, теж чорною фарбою підкрасили. Десь було вибито камінчиком і поржавіло. Ну, про це говорилось. Про це і про кришку задню говорилось. Просто за кришку задню там було так сфотографовано. Я думав, що це не вм'ятина, це просто іржа. А тут ось розтріскала фарба навіть зверху. Пишуть дорого. Так, дорого. Дорого, але коли берете для Німеччини новий тюф, техогляд новий, це коштує трохи. Особливо, коли цей тюф не з ГДР бувшого, а з таких от місць. Штутгарт, під Штутгартом тут не буває машин з лівим тюфом. Ну, може й бувають, але точно не часто. Зимова резина у нас в доброму стані. Ось, всі дивляться сервіс, але я сюди дивлюсь, бачите, немає зовсім бережка. Колодки добрі. На це зажимають люди гроші обично, навіть при сервісі. От. Два таких бліна коштує там 170 євро. Тому <laughs> можна не змінювати і пройти сервіс. Тут теж іржа є, але бережка немає. Тобто сервісована машина. Зараз подивимось під капотом. Потримай. Відкрию капот. Відкрию кришку. Чи там не слинять форсунки? Ні, все сухо.
Мастило чорне, але рівень є. Рідина, ось бачите, яка гарна, не брудна. Це теж говорить про сервіс. Бо в сервісній книжці може бути сервіс, а рідина не міняна, а бліни гальмівні не міняні. Тримай. Капот зверху, там, де буває іржа, нічого немає, не іржавий. А те, що дорого, то звичайно дорого. Ну, але це не я знайшов машину, я працюю виключно по оголошеннях клієнтів. У мене немає такого, що я комусь щось нав'язую. На сьогодні вам доступні всі машини не менш, ніж мені. Абсолютно всім. Просто треба якомога частіше оновлювати сторінку пошуку при пошуці машини. Якщо ви шукаєте в смітнику, в базі старих оголошень, то ви нічого толкового не знайдете. Ну, але, чесно кажучи, ця машина це не з нових оголошень клієнт знайшов. Ну, розпитали, от так і так. Ну, я бачу в салоні, да, вона це не зношена машина, вона не ходила на 204 тисячі своїх, вона не ходила на великі, на короткі відстані, вона накатала цей пробіг на великих відстанях, тому що вона не вбита машина, але пошкоджена іржою. Ну, зараз я заведу вже. Є тут всі асистенти, рух по полосах, адаптивний круїз-контроль, леди, світло з лінзами. Нічого немає там щупа, але якби й було, то це зовсім не значить, що погана машина. Так. Хай вона трошки прогріється, тому що найдорожчі проблеми бувають, наприклад, коли дує патрубки, а це може бути не тільки прокладка, а й головка, тріщина в головці, навіть тріщина в блоці. Ну, там є холодильники такі зараз, які мастило охолоджують чи гріють відразу рідиною охолоджуючою. Ну, то там теж часто буває проблема, якщо користуєтесь такими нефірмінними рідинами охолоджуючими, то вона проїдає прямо той холодильник і вода йде в мастило. Буває таке. І це комп'ютер не покаже жодну причину, з яких перерахував. Ніколи не покаже маховик двомасовий, який стукає. Ніколи не покаже шрузи, які тріщать. Ну, тобто найдорожчі проблеми автомобіля можна вияснити тільки без комп'ютера. Бо дехто бігом з комп'ютером. Комп'ютер, якщо ви бачите чек, якщо ви бачите якусь проблему, от тоді треба комп'ютер. А так комп'ютер відразу брати в руки, це тупо. Так, ну що, у нас тут електросидіння, у нас DSG коробка, підігрів сидінь. Зараз випробуємо кліму, чи працює. Кліма працює, холодним дує. Зараз склопіднімачі всі працюють. Так, всі документації на тюфи, на ремонти. Бачу, багато цих тут бумаг. Якби крутили, оцього б не було, тому що сервісно роблять без проблем. Але якби крутили, от цих бумаг не було б, це не роблять. Сервісна коштує, до речі, 30 євро проштампувати повністю. Ніколи не звертайте увагу на сервісну. Та й CarVertical це таке. Якщо машина експлуатувалась десь в бувшому ГДР, ДДР, то сервіс може бути новий і толку з того ніякого не буде. Сервіс проходиться на любого корча плюс 20 євро при наявності мінімальних знайомств. Так, підемо подивимось кришку багажника з середини, бо теж буває іржа. Щось там, коли відкривалось клац-клац, може то випадково. Ще раз.
Ні, таки щось чути звук. Ні, це замочок, нормально. Це працює сам механізм. Тут нічого у нас не подерто. В багажнику дивиться добре, прекрасно дивиться. Немає ніяких подряпин ніде. Там, де вони бувають, лижі не возили, отут часто подряпин. На вході теж нічого не подерто. Часто люди возять всякі різні речі, роздряпано все. Ці сітки всі не порвані. Сидіння, наскільки я бачу, <laughs> ніколи ніхто їх і не відкривав. Ну, це для клієнта я розложу, покажу, як вони виглядають. Задній ряд сидінь. Давайте подивимось ще знизу. Трохи покрита іржою, але це норма для всіх машин. Зараз я на всякий випадок провірю товщиноміром, але тут нічого не фарбовано, я і так бачу. 129, 129, 146, 117, 130, 150, 145, 145, 136, 136, 137, 142, 160, 147, 139, 147, 132, 121, 131, 131, 144, 137, 122. Ну нічого, 122, не фарбовано нічого. 149. Ззаді завжди трошки більший шар. Не завжди, але дуже часто буває, що більший шар ззаді. Казав, що тільки-тільки там дві цятки іржі. Бачу ще в одному місці, де не казав.
От тут не казав. Є іржа. Ось. Про дах теж не казав нічого. На даху там підфарбовано в двох місцях. Бачите, дверка задня. Ось, щоб було зрозуміло де. Зараз ще подивлюся уважніше з тої сторони. На арках тут немає. Тут немає. Сюди. Ось мікромічок такий є. Ну, відносно пальця розміри. Ось є вспучинка. Коротше, не так, як він казав. Вже пішла іржа. Не за таку ціну брати цю машину. Я так думаю. Брати можна, але не за таку ціну. Двері працюють, висуваються. А тут буває у нас іржа часто. Нема нічого. Нема. Ні, тут все норма. Угу. І теж, дивіться, ззаді іржа, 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 іржа. Теж починає. Тримай. Коротше кажучи, є рачки, вже почало трошечки гризти. Дай ще покажу знизу під мотором. Ну, я думаю, огляд треба <laughs> закінчувати поки. Треба дзвонити замовнику огляду, тому що було сказано по телефону, що є оці дві плями і більш нічого, ніде іржа не пішла. А тут є і на даху, І на арках, і на дверях задніх. Ну там невеличкі, але такі, при такій ціні це вже погано. Якби було тільки ото два тих дефекти, то можна було б розглядати ще при умові, що обслужена машина, що вона так і є, вона наїздила 204 пробігу не на місці, не на коротких дистанціях. Коротше кажучи, дзеркало трошки підм'яте. Коротше, буду дзвонити клієнту, слати відео дефектів, хоча він, скоріш за все, дивиться мій огляд, але вже більш детально для його. Машина обслуговувалась, справді обслуговувалась. Ну, для цього регіону це не дивно. Тут тюф лівий рідко зустрічається. Я не зустрічав, коли машина тут зареєстрована, тюф лівий. От. Але ні, зустрічав, було колись турок, циганський турок попався мені, до речі, в Штутгарті. Машина була повністю вбита і тюф новий було. Все, буду закінчувати відео. Якщо хтось щось собі знайде, не знаю, на цій стоянці, не знаю, поруч, там в заголовку назва стоянки, назва парковки можете нагуглити. От. Телефонуйте, телефон знайдете в описі стріму. Домовимося про недорогий огляд, якщо він паралельний, попутно. Все, буду закінчувати. На все добре. До наступних відео.